Короче, йдемо здаватися, ребят. Да.
Всім сімейством.
Всем семейством.
О.
Фух, короче, всем семейством записалися ми до стоматолога, ребят. Шкатулки будемо рихтувати шкатулки свої. Забори міняти, як то кажуть. Я не знаю, получится чи не получится. Записались ми, получается, по статусу укр. Вроді би як можуть зробити зуби безкоштовно. То, да, не все.
Ну, вони там не все роблять безкоштовно.
Ну, пломби таке, там може вирвати зуб.
Да. Можуть повиривати безкоштовно, так от, в шахматному порядку, за бажанням.
Ну, це точно. То, ну, тут вирвати зуб коштує стільки, скільки, к примеру, в Україні зробити пломбу. Ну, тут зуби дуже дорого.
Ну, десь так.
Да, я зуб пломбірував собі в Україні один, то ми заплатили тоді 100 доларів, да?
Та щось таке. Ну, це було давно вже.
Щось таке. 4 тисячі. Зараз може і дороже, але там, звісно, така сложна пломба у мене була. То, ну, подивимося. Ми на прийом записалися, сьогодні у нас огляд. Ну і ми сьогодні узнаємо, чи вийде нам зробити, чи не вийде.
Да, ми чисто на огляд зараз йдемо.
Да, ми йдемо на огляд, бо наші знайомі українці, то вони собі зробили зуби. Ну, то есть по статусу укр.
Угу.
А Амірки зуби не треба, да?
Ні.
Ні, не треба, да? <laughs> Що ви, переживаєте?
Ні.
Ні? Чесно, я боюсь стоматолога з дитинства, друзі. Я оце йду в паніки, короче, ну. Я в шоці, просто, ну. З дитинства я ненавидів ходити до стоматолога.
Ну, зараз подивимося.
Потому у мене і зуби такі страшні.
Оце ти так думаєш, що вони страшні.
Та страшні. Ні, ну якщо пострашніше, конечно, там вон дитяча лікарня, а тут лікують зуби.
Не тільки зуби, це доросла просто лікарня.
Да? Да, просто доросла лікарня. Ну, кстати, зуби і дітям, і дорослим робить один лікар.
Да.
Короче, Аня вже і Назар уже у лікаря. Ну, у нас Назар як перекладач. Він же ж розуміє польський, то він буде з нами і со мною, і з Марком ходить, бо Марік теж не дуже. То зараз перекладач у Ані, я наступний. Чесно, переживаю, капець. А? Ти наступний, да? Хочеш пошвидше, щоб все було, да? Переживаю, чесно, як в дитинстві. От прям оця моторошність, це капець. Напишіть в коментарях, як ви відноситесь <laughs> до стоматолога, коли там роблять зуби, пломби, виривають. Боїтесь ви взагалі цього лікаря чи ні? Я з дитинства дуже боюся.
Piątka cała, czwórka cała, w trójce jest ubytek od dystalnej.
Dwójka, jedynka, tu z przodu wszystko dobrze.
В общем, друзі, зараз мені один зуб зроблять, один треба удалити і багато треба робити. Все, забирай, Сергій. Не знаю, видно чи не видно. Зробили мені вже одну пломбу і записали направлення, один зуб треба удалити. Ну, мені багато треба робити. Коротше, друзі, <clears throat> чесно, у мене був такий стрес, я не знаю. Ну, то есть, я як ото, от, як в школі, коли робили огляд, і потім всіх класом вели до стоматолога, я аж болів, я не знаю. Мені ж, ну, да, мені аж погано становилося, коротше.
Втрачав свідомість.
Я не знаю. Я в школі був такий розбишакой вообще був, знаєте, ну, то есть нікого не боявся, везде щось там, коротше, ну, Ткаченка знали всі.
Ага.
Ну, Сирун именно такий жорсткий по поводу зубів. Що, посадили ж всіх, перевірили зуби, записали там, що Назару, що Марку.
А підожди, ти ж не заходив, зараз я розкажу. Ще в началі. Ми ж зайшли, я ж прийшла, записала зарані чотирьох людей. І ми приходимо, а вона каже: "Ого, чотири, ні, ми типа чотирьох не приймемо". А я кажу: "Тільки подивитися, тільки подивитися і назначить".
Угу.
Вона: "А, ну тоді да". Така, добре, <laughs> типа.
Угу. Ну, коротше, що, всім подивилися, що Марку теж треба робити?
Марку два зуба пломбировать.
Марку 2, Назару 4, тобі скільки?
Да. Мені пломбировать вроде два і один на удаление.
Мені один на удалення, один уже запломбірували. Запломбірували самий такий зуб, що я думав, що його вирвуть. Чесно, там уже одні стінки були. Приблизно десь хвилин 20, да, робила?
Та менше мені.
Я не знаю, як це так швидко. Зачистила, почистила. Хряк каже, полоскай рот. Пополоскав раз рот, потім щось там поліпила, поліпила. Ну, швиденько, так все якось.
Ага.
Раз, каже, это, прополосни ще рот. Раз, каже, а ну пробуй, заважає пломба чи ні? Я кажу, що вже пломба стоїть. Да, вже. Ну, каже, годину не їж і все.
Швидко.
Да, каже, 5 числа зробимо вже всі зуби, да?
Да, всім, всім, всі.
Прям всі. Блін, я за передній оцей переживаю.
А, і вона сказала, що зубний камінь мені почистив. Тобі теж? Вона каже, зубний камінь почистив.
Да.
Ой, кажу.
Ну, тільки у мене десь ще штук 6 пломб.
Ну, у тебе багато.
6 или 7 пломб у мене ще буде. Так що такі пироги. А я боявся, воно так швидко, безболісно. Ну, це єдине, що на 10 число нам удалення, да?
На 11.
На 11 удалення.
Удаление, а до удаления надо зробити снимок.
Получается, по статусу укр ще можна українцям от зробити зуби, тому що деякі функції вже не працюють, що працювали спочатку, коли люди приїжджали, ну, в Польщу.
Ну да.
Але не у всіх лікарнях і не у всіх стоматологіях.
Да.
Наскільки я пам'ятаю, в стоматології на ній прям написано такі таблички, написано НФЗ.
НФЗ.
Це типа, що по статусу укр там лікують. Вони не роблять важких, там, наприклад, там, це протези, протезування, таке вони не роблять.
Протези там. Угу.
Хоча я знаю випадки, кому роблять по статусу укр.
Да. Цей випадок, ці люди, <laughs> які нас повели до лікаря, то <laughs> їм зробили, да, і безкоштовно, да, зробили.
Самі предложили, кажуть, хочете, да, зробимо, да.
Так що якось так, що, ну, дуже приємно. Ну, то есть, я не знаю, коли б це я б рішився зробити зуби, ну, то есть, ну, можна сказати, Аня потягнула. Ну, то есть, я б до останнього б їх не робив. І за цього страха, це теж так тупо, да, такий страх.
Ні, ну треба.
Зараз ось мені зробили дирку. З цієї сторони, виходить, в Україні я робив зуб, ми платили 4 тисячі гривень. Його робили, правда, неділі дві. Там і нерв удаляли, там штіви ставили, тут швидко все зробили.
Там нерв
Уже два зуба, на яких я їм, вони вже цілі, виходить. А так би, ну, якщо цей зараз би я не зробив, ну ще рік, два максимум, він би розсипався на удалення його і все.
і на удалення. Так як у мене один.
Да, і виходить, по своїй глупості залишається без зубів. Ну, так же ж.
Ну.
Ми зараз в поиске помідорок і огірків. Друзі, так хочеться засолити, зробити малосольні, потім зробити по Таніному рецепту огірочки.
Угу.
Тару ми вже купили, ми показували. Ну, ці банки трьохлітрові такі. І хочеться ще половинками і всім зробити. І теж є декілька рецептів. То ми будемо знімати і рецептами, і влоги, все воно буде якось так.
Будемо показувати, що беремо.
Да, будемо показувати. Ну, вже хочеться. Бо тільки що теж зустрічалися з українцями, то кажуть, та ми вже наїлися цих малосольних огірків, а ми ще ні разу не робили. Так що будемо, може, сьогодні робити, <clears throat> може завтра. Головне знайти. Бо заходили в Lidl, ну вони такі здорові. Я вже Ані кажу, слушай, якщо не знайдемо таких маленьких, хоч це маленькі, щоб були огірочки, то кажу, вже беремо любі.
Ага.
Просто любі <clears throat> і закриваємо. Прийшли ми все на овощний. Що, хороші?
Да, гарненько, собі.
Ні, ось все, зелені. Ось все.
По 10.
По 10 злотих, ну.
Ну, м'якенький, помельче треба вибирати.
Обалдеть.
Скільки брати?
Короче, давай мы сразу сейчас два рецепта огірков покупаем. А помидоры мы уже потім купим. Кстати, помідорів так ще і нема. Там сливка є помідор. На половинки.
Ну, воно дуже дорого ще.
Сколько?
18.
Ну да.
Ну, підеш
Давай, берем два пакета.
Скільки кілограм ти мені
Ну, у нас банки по 3 літра.
Ну.
Я не знаю.
Ні, я сама буду.
Чи може ми сразу візьмемо і на оцей з куркумою на рецепт? Короче, ребят, напланировала рецептів поснимать. Мы уже снимали, но будут еще рецепты у нас.
Можна ще одну таку штуку купити.
Уже один пакет вот такий набрала. І такі хороші, да, вона вообще супер. Все. Хороший розмір. Да. Ну, є вообще малюсенькі. Но тут уже, я думаю, їх повибирали люди. Може, тут прийшли вже. Ось, дивіться, який клас. І такі вони не вялі. Бо я думав, вони вялі, ні.
Ну, ще замочимо їх.
Да, ми зараз ще й замочимо. Ну так нагло стало.
Наш.
Так, і один наборчик опять берем. Зелені.
Свіженький такий.
Да. Ну, у нас один є, і ще хай один буде.
Угу.
<clears throat> І хлопці вибрали собі на сливи, персики.
Дорого малина. Диви, яка гарна.
Ну, це перша малинка в цьому році. Ох, яка крупненька.
Ну, мить треба.
Ні, то вже вдома мама помиє, да.
17 злотих оце, пів кіла десь.
Ну, помідори ще це не ті, це так, на салат.
Угу.
Щоб на консервацію ще нема помідорів. Цукіні тут по 12 гривень. Ой, гривень, боже, злотих.
Злот.
Злотих, це 120 гривень за кіло.
Да.
Цукіні, це, хто не знає, ребят, це кабачки.
Ну, вони трошки іншого смаку, трошки солодші, ніж кабачки.
Ага.
А чого ти не ложиш так?
Де яка беха? Давай купимо, Сергіївну.
31 тисяча, ти кажеш 21.
А, тю, а я думав 21.
Ага.
Хороша. Да, 21 тисяча. 31 тисяча. Не, ну за 21 я би її забрав. Де бурчить іде, каже, може не понтуватися. А я хочу попонтить.
Я ж кажу, машину не для понтов покупать хочу.
Я ж хочу попонтить, бо ти ж то пирожки зробила раз і все.
Ну, понятно. Ага. Та воно лежать, ви і не їсте вже їх, наїлися вже.
То... <laughs> Да.
Будеш уже, так? Угу.
Це гуляємо, бачите, теж прямо все двори, стоматологія, і теж написано НФЗ. НФЗ. Це значить по статусу укр. Якщо ви українець і маєте статус укр, ось приходиш в стоматологію, береш статус укр, свій, да, паспорт береш, і тобі ну, пломбу зроблять, або там удалення, якщо треба.
Песель, песель. А.
Так що якось так. Програми працюють. <clears throat> Бо іноді там в Тіктокі подивишся ролики, все не працюють там. Типа, ну понятно, що вони це розказують.
Це все ясно. Ну,
Єдине, що якщо треба операція, це я вже знаю, це я вже узнала.
типа апендицит или що?
Ну да, тобі треба заздалегідь записатися, і ти можеш чекати рік або два на операцію.
А, ну це заплановано, якщо.
Запланована, ну, в залежності, звичайно.
Бо апендицит це не заплановано, це така, тебе прихватило і все. Ну,
Ну да, ні, ну, якщо запланована, так, ти записуєшся, запланована, то в залежності від операції, звичайно, від важкості операції.
ну теж, ну да. Ну роблять, лікують людей, лікують в Польщі українців. Дякуємо їм велике. Слава Богу, що вони так відносяться до українців.
Да.
Ну от нам зараз якби робити всім зуби отак. Та ну те що, це в Польщі, якщо це робити отак просто, це ну, дуже дорого, це просто нереально зробити. Та й в Україні це дуже дорого. Ну, <clears throat> представ, всій сім'ї. Це, да, липа цвіте.
Липа, да. Ой, як пахне.
Давай нарвем на чайочок.
Та ну.
Чого ти, Сергіївна? Вже як по мусорникам лазить, так вона біжить попереду всіх, да.
Перша.
А як липи нарвати, усе липа росте, Сергіївна. Що, стісняєшся?
Да.
А по мусорникам не стісняєшся.
Ні.
Чуєш? І таке буває, да?
Да.
<laughs> По поводу допомоги житла в Польщі. Була така програма, як 40+. Ну вона якби зараз ще є, але вона вже закінчується. Тобто цієї програми вже не буде з якого числа?
З 1 липня.
Да, з 1 липня. Тобто, що це за програма? Це коли українець по статусу укр приїжджає до Польщі, 4 місяці Польща допомагає винаймати житло.
Да, так. Угу.
І за кожного члена сім'ї, ну за кожну людину, 40 злотих на день виділяє місто.
Угу. Угу.
То, ну, це дуже класна програма була. Но цієї програми вже не буде. Це вже офіційно заявили, що ну, цієї програми не буде. Так що хто там хотів виїжджати і розраховував, да, що житло буде безкоштовне, то щоб ви розуміли, що не буде вже такого.
Розраховував, да.
В общем, друзі, замочили ми огірочки. <laughs> Така краса. Рецепти обов'язково покажемо. Да, Анна Сергіївна?
Да.
Приготували поїсти, голодні. Зараз будемо їсти. Хлопці зараз прийдуть з футболу.
Дивіться, яка подлівка. Це я готував. Свинина. Ти що гримить гром? Коротше, свинина і заправка спеціальна для подліви. Вона йде томатна. Я ще вичавив часник, додав петрушку і трішки кропу.
І базилік.
Дуже. І базилік, кстати, да, наш.
Свій з городу.
Да. Аня сварила булгурчик. Зараз будемо їсти. І салатик. Да, Амірка? І будемо закривати огірочки. Покажемо наш рецептик всім? Покажем чи ні? Амір?
Якщо дозволить, якщо дасть познімати.
Да, якщо дасть познімати. Но ми будемо рецептами викладати.
Да.
Може, щось там і в блогі покажемо, звісно. Ось погода, бачите як. Тільки було сонечко, дивіться, все, наляпало. Дощ такий, що і сині, і кабачки, і хвойду полив, і все полив. І горох полив, прям сюди, вітер такий. Щас нема, щас 10 хвилин пройде, знов буде дощ. То якось так. Погода, звісно, міняється. Не можемо до цього звикнути зовсім. Що ти, зубатая? <laughs> Зубатая, це у мене нова фішка, я на неї кажу.
Я раніше казала без зуба, а ти пишу зуба.
Ага, зубастик ти наш. Там уже другий практично виліз. А може вже і виліз, бо я сьогодні...
Ні, не виліз.
Ти дивилася вже, да?
100 раз на день.
Чи ж по 100 раз дивимося. Ой, кажу ж, не можемо звикнути до цієї погоди.
Да.
Тільки було сонечко, все. Аня скупнулась і дощ пішов. Да, ну реально, зараз поїмо, сонечко буде.
Да.
Так, це мені?
Да.
І ще одну ложку досить. Угу. Супер. Слушай, ну подлівка пахне, я не знаю, да? Дуже прям.
Угу.
Весь дом знає, <laughs> що в нас тут щось з чесником пахне, <laughs> чесно.
Дуже смачно.
Ай-яй-яй-яй-яй. Ну і подлівку, що ж ти тільки м'ясо мені?
Ну, щас я м'ясо, а потім подлівка.
Тьома Подліва. Ти знаєш, що у мене таке є уголовне прізвище? Тьома Подліва.
Подлівка.
Всирався на кожному ділі, де мене братва тянула з собою.
Так, а ну дивись. Досить чи ще?
Досить, досить.
Подліви.
<clears throat>
Салат. Давай туди.
Красота. Да, Мірка? Красота?
Якби ще салат з олією, а не з майонезом, то взагалі б дієтичне було б.
Ну, то вже б ми були б не ткаченки.
Все.
Красота. Все, запускаємо TikTok і жеремо прямо в TikTok.
Ага.
Ребят, так що хто не підписаний, ссылочка нашого TikTok в дописі є під відео.
Якщо хочете побачити, як ми їмо.
Да. Як ми зуби шукаємо у Аміри там. Да, Амірка?
Ну, кстати, ми часто в Тіктокі робимо прямі ефіри.
Угу.
Так що, може, хтось і підпишеться.
Частіше, ніж в Ютубі.
Та, звісно. Ну, раза три, два в неділю ми робимо. Щоб воно було м'яке, ну десь 1,5 години воно в мене тушкувалось, м'яско.
Угу. М'якеньке, смачне.
М'якеньке, м'якеньке. Так я сразу, я не показував просто. Воно видно. Я сразу обсмажив м'ясо. Не солив нічого. Потім додав дві цибулини.
Угу.
Просмажив з цибулею. Потім переклав у ту пательню, та така у мене глибока. І вже додав цю приправу. Ну, вона не приправа, вона якось по-іншому називається. Як воно?
Та ну як соус, я не знаю теж. Ми викинули просто упаковку. Якось покажемо.
Соус, да, соус. Він був типа соус для пасти томатний. Ну я його висипав, він як порошок, водою залив і все. Що, ви намокли? О, голова мокра.
Трохи тільки голова.
Да. Ви під куполом грали чи ні? А що з носками?
Так.
Боже мой. Ти що, в носках в футбол грав?
Ні.
Ні. Їсти будете?
Так, звичайно, зараз тільки ногу помиємо.
Угу.
Ноги, руки.
Ноги, руки, да, і умитись. Так що такі пироги. Чуєш, а нам ще сьогодні, конечно, я не знаю. Ти що? Сергіївна. Ну ми вже так, Саня, і поняли, що щоб з ума не сходить, як на дачі, до 2 часов ночі, як ми ящиками на ринок їздили, покупали.
Ага.
Отак будемо потрішки. Сьогодні там 4 банки, завтра 4 банки.
Угу.
І все.
І все.
І отак, хто із поляків позове, ну, покличе в гості, баночку своїх взяла огірків і хай пробують наші рецептики.
Ну.
Да?
Так, все. Да.
І помідорчики. Бо тут помідори ж тільки в Ашані. І тільки українські помідори консервовані. Так же ж нема.
Угу.
Ще огірки у нас вже соляться, друзі. Вже 2 дні стоять. Бачите, вже такі мутненькі. Ну, вони вже, можна сказати, не просто засолюються, вони кисляться. По цьому рецепту це, виходить, 4 дні вони стоять, і потім ми їх будемо консервувати на зиму.
Да.
А це вже малосол.
Вже півбутильочка скоро не буде.
Да, вже половину з'їли, можна сказати. Ми робили як малосол, це сутки, виходить, вони стоять, а на другій вони вже навіть починають закислятися. Ну, дуже смачні. Дуже смачні. Дивіться, як мінералка.
Ну, з дубовим листочком це ми робили вперше. З дубовим саме.
Да.
Хрусткі, класні. Бо в TikTok мені писали, що не кожен сорт огірка підходить, але ми знаємо, який сорт треба.
Угу.
Бо може стати як квашня. Це да, є таке. Ну це іменно той сорт. Це буде на зиму, а це бачите. Ну у нас все буде окремими роликами, всі рецепти.
Да. Так смачно хрустиш.
Угу. Чесно, вони просто супер. Вони вже прям так потемнішали.
М.
От таке чувство, що ти консервовані від. Так це двоє суток.
Да. Супер. 2 доби, а не двоє суток.
Ну, бачиш, то я тебе виправляю. Друзі, чесно скажіть, у всіх оці тряпочки отут, оце отак.
Ой, я ненавижу їх, ці тряпочки.
Аня ненавидить, але вона їх збирає просто, вона їх колекціонує.
Ні. Просто Тёма их всегда сушит. Я можу сложить и в уголочку положить, а він отак.
Вони заванюються. Вони заванюються, якщо їх положити в уголочок.
No comment.
Я говорю, дві, одну остав, а ті сложи.
Отут повіситься?
Одну можна, воно буде гарно, якщо одна буде.
Да воно не гарно, Тьома.
Ну одну.
А тут хай лежить отак.
Ну коли в натурі воно як ото на балконі, знаєш, вже бельё таке чувство.
Сохне так.
Ну. Так що напишіть, це тільки у нас чи це у всіх оце тряпочки такі? Це у моєї бабушки були тряпочки, Аня ненавидила, що тряпочка у бабушки є. Прям в рукомойнике, не просто тряпка, яка там витерти насухо.
Да.
А ти вже в бабушку превратилась, Сергіївна.
Вона не вилазить. Ну так що ж, старость вже. Тяга до землі, старость близько.